Соус з відварених яєць. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати соус з відварених яєць. Він чудово підходить до салатів. В посуд складаємо 3 відварених яйця. Додаємо пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку гірчиці, 60 мл олії, 40 мл води. Одну чайну ложку оциту, або лимонного соку, чорний перець до смаку. Занурюємо блендер і перемелюємо масу. Це робиться дуже скоро. Проходить пара хвилин і наш соус готовий. Виливаємо його у мисочку. Моя порада яйця мають бути холодними. Подивіться, який гарний соус, або ще як його можна назвати майонез.